Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Як я і казав, познімаю вам наших свиноматок. Свині поправилися, ну свині капець на очах виросли ще більші. Кнор вже. Льохи вже кітні вроді. Трошки є пузо. Скоро вже може, можливо будуть поросята. Поросята будуть на продажу. Тут Льоха, дивіться, як зарилась. Встань, я покажу, як... що ти вирила. А ну встань. Дивіться. Я, я так не показую. Дивіться. Понаривали страшно. Ось. Зараз я вам ще прийду покажу, я ще вам. Всі ми овес з конюшиною. Взяли дору. Будемо трошки їздимо боронами, трошки приучуємо. Ось така наша дора. Дорі рік і десять місяців. Ось така дора. Ось така дора. От моя красива. Така розумничка. Тут вже сіють. От на дачі, от борони. Ось. Вон там сіють овес з конюшиною. От виробили поле дорою. Вчора ворали Міланом, сьогодні волочимо дорою. Так, красунь, дуже великий, дуже багато мух. Страшно мух. Пустив її от пасти, тут закрив, а там відкрито. Ось така дора. Гов, Дора, прррр. Така наша красуня. Так, йдемо вам ще розкажу про свиней. Що до чого, як. Так. Як ми їх годуємо, даємо. Така от зварив тату таку кормушку з газового е, того газового баняка. Балона, я кажу баняка. Балона. Тут вирізав їсти, тут засипається. Не можу вам показати, як воно там засипається, бо зараз насипано. Одно тут насипається. Тут так напівкосяк той. Нарвали їй, їм трави, дали їсти. Ось, тако, там поїлочка. Така сама, як у тих. Зараз вам зближу. Ось така поїлочка. Бідон стоїть. І все. Даємо пшеницю, кукурудза, ячмінь мелений. Все разом перемішуємо і даємо. Вон свиня далі риє, риє, риє і далі риє. Ось такі от у нас справи. Що там? Йо, Льолік. Льолік, дивіться, як їсть.
Льолік. Льолік їсть як має бути. А де друга свиня? Так. То ящик для свиней перевозити. Ось. Вон дивіться, яка льоха. Льоха дуже велика. Ось, дивіться, як вирили там. На вулицю вже. Підрили. Паразити. Дивіться, як та риє. Ось такі от поросята. Ось такі от і діла. Будуть, повторюю ще раз, будуть поросята. Венгерсько пухова мангалиця. Кого би таке цікавило. Коли народяться, я ще виставлю відео, і тоді будете дзвонити, питати, що, як, до чого. Ось. Доро, доро. От такі льохи. Ну, того льоха, напевно, скорше всього кітна. Бо там вже таке пузо дай дорогу. Льолік і там ще одна льоха. Не мали імена, я вже забув які. Ось такі от льохи. Такі пацятка. Ще так. Ось так. Сонечко гріється, так пробиває через дошки. В болоті качається. Зимі давали їм сіно. От залишки полишались. А тепер трава. Добре, буду закінчувати відео, йду волочити далі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім па-па. До нових зустрічей.